Неінфекційною епідемією називають поширення випадків захворювань на цукровий діабет. За даними Міжнародної діабетичної федерації, ця хвороба вже вразила понад 256 мільйонів осіб в усьому світі. Тож лікарі вкотре нагадують про важливість своєчасного виявлення і запобігання цієї недуги.
За офіційною статистикою, в Україні близько мільйона хворих на цукровий діабет. Проте, зазначають лікарі, ця цифра насправді є значно більшою, адже багато пацієнтів на ранніх стадіях хвороби не знають про неї. У так званій групі ризику насамперед люди віком від 50 років, хоча останнім часом недуга обрала тенденцію до помолодшання.
Це, наприклад, хворі з захворюванням підшлункової залози, гіпертонією, ішемією, холециститом. Тому особливо треба звертати увагу цим хворим на свої показники цукру в крові.
Перші симптоми діабету – надмірне відчуття голоду і спраги. У таких випадках людям радять неодмінно проконтролювати свій рівень цукру в крові. За 9 місяців цього року серед пацієнтів поліклініки виявлено понад 80 випадків захворювання. На жаль, констатують медики, люди надто легковажать своїм здоров'ям, забуваючи, що на початкових стадіях діабет можна успішно вилікувати. Натомість постійні супутники нашого сучасного життя, стреси та нераціональне харчування – одна з передумов поширення епідемії.
Що на цукровий діабет може впливати і стрес, ми це прекрасно знаємо. І ще велике значення в виникненні цукрового діабету має генетика. Якщо мама, тато хворіли, то теж говорить про, може сприяти виникненню діабету. Треба за своїм станом здоров'я слідкувати, треба вести здоровий спосіб життя, ну і якщо є відповідні симптоми, які я наговорила, звертатися в поліклініки.
Хворі на діабет потребують комплексного оздоровлення, тож, окрім дієт та медикаментів, для покращення їхнього самопочуття використовують фізіотерапевтичні процедури. У відділі відновного лікування застосовують магнітотерапію, ампліпульс, а також унікальні для поліклініки Івано-Франківська можливості водного оздоровлення.
Перлинні ванни, чотирьохкамерні ванночки ніжні і, крім того, душ Шарко, який доцільно використовувати для покращення метаболічного обміну, білкового, жирового, вуглеводного. Щоденно в нас є до 15 первинних пацієнтів. Тобто направляють до нас всі лікарі, не тільки ендокринологи, а й суміжні спеціальності.
Цукровий діабет, зазначають медики, можна подолати, об'єднавши знання та практичні можливості лікарів зі свідомою поведінкою пацієнтів, а також зосередивши увагу громадськості на необхідності боротьби з хворобою.